Ось таке з висоти пташиного польоту італійське місто Кортіна, що в Доломітових Альпах. У лютому воно прийматиме зимову олімпіаду. А в Мілані вже закінчують облаштовувати олімпійське селище. У семиповерхових будинках житиме тисяча сімсот спортсменів із п'ятдесяти країн. Кімнати майже готові. Нині завершують внутрішнє оздоблення на першому поверсі та переробляють на їдальню колишній залізничний склад.
Гадаю, найбільша складність – зробити так, щоб спортсмени почувалися як удома, далеко від рідних місць, адже вони пробудуть тут понад два тижні.
I think the biggest challenge here is to guarantee that they can feel uh, home away from home, because they will stay here for more than two weeks.
Після Олімпіади селище лише за чотири місяці перетворять на студентські гуртожитки. Уже у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому навчальному році їх буде заповнено. Загалом для спортсменів відкриють шість олімпійських селищ. У кожному будуть цілодобові фітнес-центри, пральні самообслуговування та інше. А це ковзанярський стадіон у передмісті Мілана. Тут робітники закінчують будувати основну трасу.
Uh, and once we will be sure that everything will be clean, uh, the water will be reused in the local water system.
Коли ігри закінчаться, ми приберемо лід і профільтруємо воду. Переконавшись, що вода чиста, ми використаємо її в системі водопостачання.
Зимова олімпіада розпочнеться шостого лютого. Церемонія відкриття пройде в Мілані, а церемонію закриття двадцять другого лютого прийме Верона. В іграх братиме участь дві тисячі дев'ятсот спортсменів із дев'яноста країн світу. Допомагатимуть провести змагання вісімнадцять тисяч волонтерів. Глядачам запропонують один і шість десятих мільйона квитків.